Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Березна Білоцерківського району Київської області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок у мальовничому селі. Відстань до Білої Церкви 30 км, до Володарки 2 км. Будинок розташований у самому центрі села, цегляний, з металопластиковими вікнами, загальною площею 67 квадратний метр. Є 4 окремих кімнати, кухня, є своя свердловина, насосна станція, вода заведена в будинок. Опалення газове. Є великий сарай, землі всього 25 соток. Ділянка рівна, ще є гарний фруктовий садок. В будинку зроблений косметичний ремонт та новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. Поряд з будинком є зупинка громадського транспорту. Маршрутки ходять щодня в усі сусідні населені пункти. Також є магазин, недалеко розташована школа, є дитячий садочок, лікарня, аптека, нова пошта та інша інфраструктура для комфортного проживання. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю пропозицію. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.